Всім привіт! Сьогодні в нас вже почалися жнива, <laughs> чи як правильно казати там. Вже почали косити пшеницю. Вже хлопці косять, мене не погукали зарані. Ну нічого, зараз буду йти і вам показувати. Завтра просто, до речі, дощ, і ми хочемо поскоріше скосити все, щоб його дощом не пооббивало. Ну і таке. Тут пшениця. Ой, сонях. Ну, це не наш сонях. Наше хазяйство тут. Їдять травичку. А ми йдемо далі з вами. Там уже косять повним ходом. Ще, до речі, насадили кабаків. Вони вже ростуть. Там, до речі, теж хтось коса. Сьогодні не тільки ми одні косимо, бо правильно, бо завтра дощ. Так що спішимо. Трактор вже чекає зерна. Там ще один КАМАЗ стоїть теж. І комбайн. Там і лелеки вже літають. І на цьому будемо ми завершувати наше відео. На жаль, не вдалося нам по технічним причинам його дознімати, але нічого, скоро будемо косити сонях, і там я вам обов'язково все-все-все подробно розкажу та покажу. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити.